А ви коли-небудь замислювалися, що ми живемо в абсолютно неймовірному світі? Людський організм – це надзвичайний біокомп'ютер, здатний працювати одночасно у кількох вимірах. Але насправді ми існуємо паралельно у сіми вимірах, хоча нашим очам здається, що світ – це лише матеріальне. Але ось в чому парадокс. Наука досі не змогла довести, що світ матеріальний. Все, що нас оточує, це атоми, і здається, що вони формують твердість предметів. Але якщо заглянути всередину атома, то між його частинками, ядром і електронами, є величезна порожнеча. Точніше, те, що ми раніше вважали порожнечею. Сучасні науковці відкрили, що ця пустота – це не порожнеча, це хвилі і вібрації. Саме ці вібрації створюють усе, що ми бачимо навколо. І що найцікавіше, що ще 2000 років тому Іоанн Богослов сказав: на початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Богом. Слово або логос – це той самий порядок і вібрації, з яких складається наш світ. Але хто б міг уявити, що скептики знову і знову шукатимуть матерію, поки не розберуть її і не знайдуть її відсутність? То що ж таке матерія насправді? І яка роль логосу у створенні світу? Якщо вам цікаво поринути у ці роздуми і дізнатися більше, підписуйтесь на наш канал. Тут ми досліджуємо найцікавіші аспекти нашого життя і світу.